Доброго дня всім, хто завітав на мій канал і переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні хочу приготувати швидке і смачне печиво, простеньке, але смачне. Тому що зараз немає часу щось довго готувати, на дворі вже роботи хватає. Тому вирішила до чаю швидко замісити таке швидке печиво із яблучним повидлом і, можливо, ще з вареною згущенкою у мене трішки в холодильнику є, зроблю. Поки що готую тісто. Тут у мене борошно, висипаю сюди ложку какао. Борошна триста вісімдесят грам, але я не все, поки що тут триста тридцять грам і ось тут п'ятдесят грам ще борошна. Потім буду замішувати тісто, буду дивитися, додавати. Змішую поки що сухі інгредієнти. Сюди до борошна і какао додаю цукрову пудру півтори столової ложки, ваніль, чистий ванілін, отак в чайній ложечці, розпушувач півтори чайної ложечки, дрібку солі, отак в чайній ложці, одна четверта десь. Перемішую сухі інгредієнти гарненько. Рецепт брала за основу з інтернету, там пісочне печиво, але потім там вже дещо позмінювала, тому буду вам показувати вже той рецепт, що я його змінила, так як змінила, і так і буду в описі писати. Вже покажу вам, яке воно вийшло, і так напишу, тому що писати той рецепт якось вже буде неправильно, тому що я там багато що змінила, так що буду те, що роблю, те й буду, напишу в описі під відео так, той же рецепт. Так, перемішала це і додаю сюди вершкове масло сто грам, м'яке вершкове масло. Постояло при кімнатній температурі, стало м'якеньке. І смальцю вісімдесят грам. І тепер масло і смалець перетерти із сухим, сухою масою цією. Перетерла в отаку крихту, отака вона.
І тепер додаю сюди кефір і сто мілілітрів і п'ятдесят грам сметани. Там по рецепту можна або кефір, або сметану, або йогурт, або можна змішувати це все. Я, в мене було, залишилося п'ятдесят грам сметани і додала сто мілілітрів кефіру, і вийшло сто п'ятдесят грам у мене такої молочно-кефірно-сметанної суміші. І тепер буду замішувати вже тісто і буду дивитися там по борошну, по конс-, по тісту, можливо, ще борошно того додам, що залишилося. Довго це тісто не можна і не потрібно вимішувати пісочне, так що швиденько зараз замішую. І зразу це тісто не потрібно класти в холодильник. Можна, звичайно, і покласти, але по відео і по тому рецепту, що я дивилася, не потрібно його в холодильник відправляти. Так що я зараз також замішую. Борошно бачу, що треба додати. Так що буду додавати і замішувати тісто. Замісила тісто, отаке воно, в мене тут було п'ятдесят грам ще за борошно, і я його все в тісто не додавала. Не потрібно його забивати, щоб було більш таке пісочне. І зразу буду зараз розкачувати у прямокутний пласт такий. Борошном потрусить. Так. Розкачала я тісто в такий прямокутник і буду ділити на такі полосочки, смужечки, десь по п'ять сантиметрів приблизно, я так подивилася. І на ці полосочки буду викладати повідло чи варення. Приблизно так. Десь, може, буде трішки менше. Ну, головне, щоб ці смужечки були такі, щоб можна було заліпити гарно, щоб варення не відтікало. Тут в мене такі вийшли різні, товщі, тонші.
Ось так, така полосочка. І буду викладати повидло. У мене густе таке повидло. Якщо рідке, то якось можна загустити, там додати манки, чи крохмалю, чи горіхів. У мене густеньке, то я нічого не роблю. І отак по середині, по центру полосочки викладати повидло. Більш-менш однаково, щоб було. Я ще хочу спробувати із згущеним молоком. У мене домашнє варене згущене молоко сваха передала, наче воно густеньке, але не знаю, при нагріванні воно ж може стати рідке, як воно поведе себе в таких, в такому печиві, поки що не знаю. Можливо, якусь другу форму потрібно буде із згущеним молоком робити. Отак виклала і тепер буду заліплювати. Отак. Гарненько заліпити і потім на шов перевернути. Заліпила отак гарненько. І тепер перевертаю на шов і отак трішки його приплюснути, прижати. Тісто не липне. Трішки я струшую борошном, але тісто таке не липне сильно до доски. Ну і приблизно на одинакові такі різати шматочки. Я трошки не одинакові, ну, отак. Отакі виходять і викладаю на деко. Зроблю з яблучним зараз частину, а частину все-таки попробую з згущеним молоком, але, можливо, трішки не таку форму буду робити, тому що тут відкрите. Боюся, що згущене молоко одну зроблю, щоб знати на наступний раз, чи буде витікати згущене молоко, чи ні. Одну візьму смужечку цю і заверну згущеним молоком.
А ті зроблю, можливо, іншої форми. Хочу показати, згущеним молоком зробила отакий, одрізала, порізала на ромбики і отак позаліплювала, зробила такі трикутнички. Тому що мені здається, що там, можливо, повитікає сильно. І все, зараз ставлю в духовку. У мене духовка розігріта до ста дев'яноста градусів. Ставлю, нехай випікається. Ось печиво випікалось у мене двадцять п'ять хвилин. Я не можу сказати, що сильно повитікало ось так. Це з повидлом. Десь більше витекло, десь менше. Ну як витекло, воно на деці майже немає нічого, там повидло не сильно так порозтікалося. Згущене молоко ось так виглядає. Також можна сказати, що майже не витекло. Вони ще гарячі. Ну, зараз вам розламаю. Ось такі пісочне таке тістечко. Можна, звичайно, не робити шоколадне, можна зробити просто ванільне біле тісто. Повидло будь-яке, головне, щоб було густеньке, або згущенка. І так як тістечко в нас не солодке, сильно там пудри небагато, то зараз, отак, поки гарячі, в цукровій пудрі гарненько їх отак пообвалювати. Ще залежить від повидла чи варення, яке у кого буде. Якщо кисленьке, то можна більше в пудрі. Кого не, і хто не любить дуже солодке, то можна злегка посипати пудрою і все. Гарячими зараз його пообвалювати у пудрі, тому що холодне, то тоді вже пудра не буде так триматися на них. І так зараз в мене ще десять штучок із згущеним молоком допікаються в духовці, а ці з повидлом уже всі готові. Так що можна і з згущеним молоком вареним зробити. Не витікає воно, бо я думала, що може воно буде більше витікати. Все добре. Обсипала своє печиво пудрою. Таке воно гарненьке. Спробувала смачне тісто, хоч і просте, без яєць, але смачне. Можна взагалі тільки на смальці зробити, начинку будь-яку покласти і буде смачно. Так що готуйте, кому сподобався рецепт. Буду вдячна вам за лайки, кому сподобалося відео, за коментарі, за підписку. Бажаю вам, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.